Які головні уроки в твоєму житті закладені ще з дати народження? Давай розкажу. У цифровій психології кожна дата несе своє завдання. І це ті ситуації, які повторюються, поки ти не зробиш правильні висновки. І коли ти їх засвоюєш, тоді життя дуже різко змінюється. Якщо ти народжений 3, 12, 21 або 30, твій урок у самовираженні. Ти тут, щоб не мовчати, а показувати себе світові. А якщо ти народжений 4, 13, 22 або 31 числа, твій урок у стабільності. Ти вчишся доводити справи до кінця і не кидати розпочате. А якщо ти народжений 6, 15 або 24, твій урок у любові та турботі. Але головне не забувати про себе, коли ти дбаєш про інших. А якщо ти народжений 9, 18 або 27, ти тут, щоб навчитися жити не лише для себе, а й допомагати інших. І так у кожної дати народження є свої завдання. Хочеш знати свій особистий урок? Напиши дату в коментарях, і я підскажу тобі більш детальніше.